Глобальний саміт миру. До підсумкового ком'юніке доєдналися ще десять країн. Хотіли захопити будівлю Верховної Ради. Ес Бе У затримала провокаторів. Парламентські вибори у Франції. Як перемога ультраправих вплине на підтримку України. Ще десять країн та організацій приєдналися до ком'юніке, яке ухвалили за підсумками саміту миру у Швейцарії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, після завершення заходу Україна продовжувала комунікацію з партнерами з різних частин світу щодо підтримки документа. Наразі є вже певні напрацювання із конкретних безпекових питань за пунктами формули миру, акцентував український лідер.
Світ має бути якнайширше представлений в роботі заради миру. Дякую нашій команді за активність. І також вже є більше деталей щодо роботи в групах за пунктами формули над конкретними безпековими питаннями. Мир не має альтернативи. І як би Росія не намагалась розширити війну, ми зробимо все, щоб мир Україні повернути.
Перший глобальний саміт миру, ініційований Україною, відбувся у середині червня. У ньому взяли участь делегації з дев'яноста двох країн та вісім світових організацій.
Важливо, що після проведення першого саміту миру ще десять країн доєдналися до спільного комуніке. Важливо, що робота продовжується, важливо, що готується проведення другого саміту миру задля єднання країн навколо формули миру на шляху до мирного процесу. Адже країна-агресор боїться тільки об'єднаного світу, адже тільки об'єднаний світ є сильним і може натиснути або виставити країні-агресору свої вимоги.
Від сьогодні, першого липня, Угорщина розпочала піврічне головування у Раді Європейського Союзу. Це друге її головування в цьому органі. На цей час заплановані близько двохсот тридцяти заходів, зокрема шістнадцять неформальних зустрічей на рівні міністрів, а також неформальний саміт лідерів Є С та саміт Європейської політичної спільноти в Угорщині. Раніше прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сказав, що угорське головування в Раді Європейського Союзу буде більше миротворчим, а його метою є окупувати Брюссель. За інформацією «Європейської правди», Орбан уже наступного тижня може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, аби зробити крок до налагодження відносин між Києвом і Будапештом під тиском з боку Є С.
Я не думаю, що вони будуть такими критичними, тим більше, я думаю, що більшість країн вже готові до того, що буде відбуватися з Угорщиною. Загальний контекст все ж таки Європейського Союзу, особливо там Східної Європи, позиція там головних бенефіціарів Європейського Союзу, Німеччини та Франції буде впливати в дійсності на рішення Угорщини. Я думаю, що вони зрозуміли, що там буде відбуватися. Плюс є апарат, та сама фон дер Ляєн, і всі інші. Тому я не думаю, що там ми будемо очікувати якісь великих проблем.
На сьогодні вже з'явилися.
Президент України Володимир Зеленський назвав єдиний можливий формат переговорів з російським диктатором.
Як я і сказав, дрони дуже сильно з'явилися. Ракети.
Для цього потрібно задіяти посередників, які були залучені у створенні зернового коридору. За словами Зеленського, тоді Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Також він зазначив, що так само і в територіальній цілісності, енергетиці та судноплавстві може бути використана відповідна модель, коли країни з різних континентів готують рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само повинен розбиратися з представниками Р Ф.
Коли а, країни а, з різних а, континентів, щоб ніхто не говорив, що це тільки виключно а, совокупний Захід, а це не тільки Європа і Сполучені Штати, наші партнери, а також з багатьох континентів, включаючи Азію, Тихоокеанський напрямок, також африканці, Латинська Америка, коли є представники, готують вони рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само він повинен розбиратися із представниками Російської Федерації.
Також президент заявив, що США мають дати можливість застосовувати атакамс вглиб території Росії, щоб знищувати на аеродромах російські бомбардувальники, які атакують Україну керованими авіабомбами. Париж сколихнули протести. Причиною стала перемога на парламентських виборах партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен. За попередніми даними, ця політична сила отримала понад тридцять три відсотки голосів. Новий Народний фронт – майже двадцять вісім відсотків та посів друге місце. Пропрезидентський блок отримає понад двадцять відсотків. Прихильники блоку лівих розчаровані результатами першого туру парламентських виборів. Вони закликають людей змінити свої політичні симпатії у другому турі. У разі перемоги партії Ле Пен Францію чекають зміни у внутрішній політиці та можливі зміни і в зовнішній політиці, вважають експерти та скептично налаштовані щодо воєнної допомоги Україні. Натомість формальний лідер партії «Національне об'єднання» Жордан Барделла пообіцяв, що їхня політсила не дозволить російському імперіалізму поглинути таку союзну державу, як Україна. Втім, соціологічні опитування не дають однозначної відповіді, чи вдасться партії Марін Ле Пен отримати перемогу. Другий тур парламентських виборів відбудеться сьомого липня.
Загалом парламент не все вирішує. Франція все ж таки президентська держава. І для того, аби говорити про те, що можна вирішувати, ухвалювати рішення, потрібен президент. Ним наразі залишається Макрон, який підтримує Україну.
В подальшому шанси, шанси будуть мати як ультраліві Меланшон, так і ультраправі Ле Пен. Але можна сказати, що за історії П'ятої Республіки жодного разу ультраправі не приводили свого президента. Думаю, що цього разу не буде так само. Тому в даному випадку саме ліві партії є, скажімо, такими більш союзниками, як і ті, хто підтримує Макрона.
Служба безпеки України викрила групу громадських активістів, які готували низку провокацій у Києві після Дня Конституції. Під виглядом проведення так званого віча зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Крім того, вони хотіли захопити будівлю Верховної Ради та заблокувати її роботу. Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників, представників громадських організацій з Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по три людини. Ес Бе У завчасно викрили протиправні наміри фігурантів.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і відтіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка.